І тепер не маємо проблем у спілкуванні.
Із цього порога у білий світ дорога, де новим світом загринить. І щоб життя пізнати, неначе пташенята, привіт вітаємо блакить. І пам'ятаю свято матусині поради, слова і мудрі, і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де родився ти. Моє дитинство золоте, за журавлею курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те. А десь далеко зорі, і небо, небо зоре, веселка птахою зліта. Та наймиліша в світі одна стежина в житті, яка додому поверта. І біди, і розради, матусина порада, слова і мудрі, і прості. У щасті і недолі не забувай ніколи ту землю, де родився ти. Моє дитинство золоте, за журавлею курличе, воно мене додому кличе, де мальва за вікном цвіте. Моє дитинство золоте, мене у спогадах колише, і руки мами найніжніші, я Богу дякую за те.
Нічого не співає.
Вчителю української мови та літератури Баланчук Ользі Миколаївні. Спасибі, що рідні навчили ви мові. Тепер до життя ми вже будемо готові.
Вчителям молодших класів Сахандревич Таїсі Тимофіївні та Лихоштан Світлані Миколаївні, ви... Андрійчук Світлані Анатоліївні. Ви вели нас, малюків, за руки, стежиною, що йшла від букваря, яка невгасна сяйвом науки, нехай вас завжди кликала зоря.
А зараз для Ольги Миколаївни, Світлани Антонівни, Таїси Тимофіївни та Світлани Миколаївни звучить пісня.
На грона кіні виграває, я сяйво променем ловлю, напевно, вчителька не знає, як сильно я її люблю. Вчителько, моя кохана вчителько, глибоку люди вивела ти нас, і кожному віддала серця крапельку, щоб завжди пам'ятали вас. Чи є такі слова на світі, щоб її ласку описать? Чи вдосталь мене стільки квітів, її красу обдарувати? Вчителько, моя кохана вчителько, глибоку люди вивела ти нас, і кожному віддала серця крапельку, щоб завжди пам'ятали вас. За те, що жити нас навчила і батьківщину поважать, любов і душу населила, зуміла серцем передать.
Вчителько, моя кохана вчителько, ти люди вивела нас. І кожному вібрала серце
Культури та образотворчого мистецтва Ковальчук Зоряні Володимирівні. Хай думка ваша квітне барвінкова, хай творчості не замовкають ручаї. Вчителю фізкультури Андрійчук Ользі Григорівні. Завдяки урокам фізкультури ми отримали міцну мускулатуру.
Також ми хочемо подякувати поварам, техпрацівникам, медсестрі та охороні. Для вас звучить пісня.
Від Києва до Львова, від Криму до Карпат. Земля моя чудова, цвіте, як зелена.
Дніпрова хвиля синя, звенить, немов струна. Для мене Україно, ти пісня і
Музика, музика, музика рідного дому.
Дай мені радості, радості, клич мене знову. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене. Тут мої мама й тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Десь там за небо краєм, країна наче рай, але для мене раєм залишиться мій край.
Дарує горобина рубіни країна, як мати Україна, для мене ти вона.
Музика, музика, музика рідного дому.
Дай мені радості, радості, клич мене знову.
Тут мої мама й тато, Крилата жде мене, жде мене. Тут моя мама і тато, тут моя пісня крилата жде мене, жде мене.
Знайте, люди, знайте, наша Україна — це чарівний милий край, золота країна. Рідну землю прабатьки захищали кров'ю, тож любіть її завжди вірною любов'ю. Виростайте і живіть для добра і слави, як святиню бережіть символи держави, в них історія століть. Небо, степ широкий, золотий тризуб любіть, прапор синьо-жовтий.
А зараз просимо всіх присутніх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про нашого бувшого класного керівника, який відійшов у вічність у дві тисячі тринадцятому році, Захандревича Івана Владиславовича. Прошу сідати.
Сімнадцять чи двадцять років тому зустрілися він і вона, поєднали свої долі, а сьогодні їх діти стали випускниками. Кожен ваш день починається з маминого ніжного поцілунку і батькового теплого погляду.
Як добре, що вони так зустрілись у житейському морі, знайшовши за темними туманами берег своєї любові із хвилями тривог. Де б не був, вертаюсь думками до рідні, до батька і до мами. Як вони у цій лихій годині, коли так нелегко Україні? Звідки носять воду у господу, що збирають з поля і городу? І які їм сняться сни ночами у милому домі між садами?
За мудре виховання дітей подяки батькам вручає класний керівник.
Вручається подяка батькам Кузьміна Ярослава Миколайовича, Кузьміну Миколі Олександровичу та Кузьмін Вірі Петрівні. Давайте піднімайте.
За допомогу у вихованні вручається подяка Пшуку Василю Васильовичу, батьку Пшука Артема. Вручаємо подяку Кульчаковській Людмилі Михайлівні за допомогу у вихованні сина Мельника Дмитра Вікторовича. Вручається подяка Миронюк Інні Григорівні за вихо- допомогу у вихованні сина Мороза Владислава. Ну і, звичайно, бабусі Надії Васильівні. Вручається подяка Мошкіній Ірині Вікторівні за допомогу у вихованні доньки Мошкіної Вікторії Олександрівни.
Слово ніжності та доброти мати. Світлом її усміхається поле весні, руки її, щоб добро голубіло в зеніті, губи її, щоб не згасли розрада і сміх. Всі ми, усі материнським теплом обігріті, то шануємо, возвеличуємо її. Слово надається матері Кузьмін, Кузьмін Вірі Петрівні.
Шановні учителі, від усієї душі хочемо подякувати вам за навчання.
За навчання і виховання наших дітей. За всі дев'ять років, які ви їх навчали, які ви заботились за них, за які ви переживали разом з нами, за їхню радість, за їхні успіхи. І також ви разом з нами сумували за їхні негаразди. Ми завжди будемо пам'ятати за це, за ті роки, що ми з ними пережили разом з вами і з нашими дітьми. Хочемо подякувати і побажати вам довгих років життя, мирного неба і ще довгих-довгих років, що ви ще вчили і навчали, і щоб наша школа ще була в цьому селі, раді наших дітей, раді села. Дякуємо вам від усіх батьків. Низький вам уклін.
А без батьків чого ми в світі варті, без маминої ласки й тепла, без батьківської строгості і жарту, без нашого родинного тепла. Вони з нас, як пташок в гнізді зростили, давали ласку і тепло. Давайте уклонімо всім шановним батькам. Що має, то завжди навчає мене. Серце, яке зігріває, що за руку й світ веде. То й найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої, ви завжди біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, усмішка тепла засихає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро. Батьки мої, маму молюся, ви мене на світ привели. Богу за вас помолюся, бо я з вами знаю біди. Найбільше, що маю в цьому житті, я люблю вас, батьки, рідні мої. Біля мене вдень і вночі, ви ночей не доспали. Батьки мої, усмішка тепла засихає, вона дарує радість і тепло. Нехай Господь завжди вам помагає, за ваше щире батьківське добро.
Здавалося, дитинство буде вічне, здавалося, воно не відцвіте. Матусі слово, мудре і втішне, і слово колискове і святе.
Нагороджуємо любов, і хай святиться ім'я. Зичим доброго здоров'я, вся велика ваша сім'я.
Не печалься, не журися, мамо, усміхнися і не жури, і не корися жалю. Е, Не тинає доленька вітрила, шепчуть губи, я тебе люблю.
Мамо, так мало я тобі сказати встиг і поглядом, жестом і словами, та відстань усе більше між нами, і голос твій чогось на мить притих.
Чорнобривці насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянки співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Я розлуки та зустрічі знаю, бачив я у чужій стороні чорнобривці із рідного краю, що насіяла ти навесні. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька. Прилітають до нашого поля із далеких країв журавлі, розцвітають і квіти доля на моїй українській землі.